Світ схожий на книгу, і той, хто знає тільки свою країну, пройшов у ній тільки першу сторінку. Європа – один із осередків світової цивілізації, батьківщина великих письменників та поетів. Український інститут книги вже другий рік поспіль двадцять п'ятого березня проводить День європейських авторів з метою підсилення інтересу до читання та відкриття всього багатства європейської літератури. Першим квитком для ознайомлення з цікавою та різножанровою літературою була польська книжкова полиця, яку ми отримали на кінець минулого року. Скористайтеся цим квитком і пориньте у багатогранний художній світ літератури польських авторів в українському перекладі. І перша книга Стефан Грабинський «Демон руху». Стефан Грабинський – польський письменник, що творив у жанрі жахів. До чого його спонукала, можливо, й атмосфера Львова, де він проживав. Надприродні сили, про які він пише, діють дуже переконливо і реалістично. І цей ефект підсилюється ще й тим, що герої творів часто розумні та освічені люди, здатні логічно пояснювати цей світ. Тож вплив таємничого на їхню психіку змушує часом здригатися і відчувати, як мороз іде по шкірі. Сьогодні Грабинський звучить цілком сучасно, оскільки пише він про такі, зокрема, речі, як залізниця, потяги. Саме тут його герої натрапляють на незбагненне. Відомий польський репортер Вітольд Шабловський упродовж трьох років розшукував у Польщі та в Україні очевидців Волинської трагедії та їхніх нащадків. Розповіді про пережиті ними події тисяча дев'ятсот сорок третього року лягли в основу книжки «Кулемети й вишні. Історії про добрих людей з Волині». Ці історії про зруйновані у вирі війни людські долі й обірвані життя. Та водночас про людяність, силу духу та милосердя. Через спалах міжнаціональної ворожнечі сусіди стали ворогами. Однак і в ситуації смертельної небезпеки чимало людей були готові ризикнути життям задля порятунку ближнього, насамперед людини, а не представника певної нації. Ця книжка є спробою знайти шлях до примирення та прощення попри трагічні сторінки в історії польського та українського народів. Багато історій, і в кожній з них правда. Пропоную вашій увазі книгу Юстини Беднарик Неймовірні пригоди десятьох шкарпеток, чотирьох правих і шістьох лівих. Чи помічали ви, що часом ваші шкарпетки пропадають, особливо з пральної машини? І де б та скільки ви їх не шукали, знайти їх неможливо. Вони просто зникають у невідомому напрямку. Чи запитували ви себе, а що, власне, з ними відбувається? Ще жодній людині не вдалося розкрити цю, неймовірно, одну з найзагадковіших таємниць Всесвіту. А ось автор цієї книги Юстина Беднарик, схоже, знає відповідь на це питання. Виявилось, шкарпетки просто здійснюють втечу з вашої пралки. Шкарпетки дуже волелюбні, а ще вони здатні зробити успішну кар'єру. Та ще й яку? Уявіть собі, що бувають шкарпетки, що зробили кар'єру в кіно, зуміли стати детективом або, що найнеймовірніше, стали політиками. Шкарпетки здатні змінювати не тільки своє життя, а й вплинути на долі інших. Та чого вже тут розповідати? Просто відкрийте книгу і переконайтесь самі. Не вірите? Тоді вперед читати. Вже ніколи ви не зможете дивитися на ваші шкарпетки, як робили це раніше. Адже ви знаєте, може, ваша стара дірява шкарпетка могла б розповісти неймовірно захоплюючу історію. З цими та іншими книгами європейських авторів ви можете ознайомитись, завітавши до нашої бібліотеки, яка знаходиться за адресою місто Сарни, вулиця Демократична, тридцять чотири.